Всім привіт! Замовив і приїхала мені ось така невелика коробка. І в ній знаходиться ось такий модуль. І це міні-інвертор з дванадцяти вольт в двісті двадцять вольт з чистою синусоїдою на виході. Цей інвертор перетворює постійну напругу дванадцять вольт в змінну синусоїдальну напругу двісті двадцять вольт. Потужність цього інвертора до трьохсот ват. Замовив я цей інвертор, щоб подивитися, що це за модуль, і перевірити, як він працює з насосом, для живлення якого треба чиста синусоїда. Ззовні інвертор має ось такий вигляд, і він виконаний у вигляді зібраного модуля без корпусу, який потім можна встановити у потрібний корпус чи прилад. Інвертор невеликий, розміри друкованої плати десять сантиметрів на дев'ять сантиметрів і висота з деталями приблизно чотири сантиметри. В комплекті іде зібраний інвертор і підключений вимикач з проводом. По якості збирання в принципі все нормально, але є деталі встановлені трохи криво. Силові доріжки на платі за можливості бажано додатково поправити паяльником. Цей інвертор складається зі стандартного підвищуючого перетворювача на мікросхемі S G тридцять п'ять двадцять п'ять A з імпульсним трансформатором і формувача чистої синусоїди. Формувач синусоїди зібраний на стандартному модулі формування чистої синусоїди E G S нуль нуль два, який керує чотирма високовольтними транзисторами і формує синусоїду. Мікросхему затерли, але це стандартний модуль, який є в продажі. І це основна причина покупки цього інвертора. Він повністю ремонтопридатний. Всі мікросхеми, транзистори і плата формувача чистої синусоїди є в продажі. І у випадку пошкодження всі пошкоджені деталі можна замінити. Підключення цього інвертора стандартне. На інверторі є клемник підключення живлення напругою дванадцять вольт з маркуваннями плюса і мінуса, і менший вихідний клемник зі змінною напругою двісті двадцять вольт. Біля вхідного клемника є запобіжник на сорок ампер, який можна легко замінити. Захисту від переполюсовки тут нема, і також не можна коротити вихід інвертора або підключати навантаження більше трьохсот ват, щоб не спалити інвертор. Також на платі є роз'єм для підключення вентилятора дванадцять вольт, якщо треба додаткове охолодження інвертора. Термодатчик знаходиться біля силових польових транзисторів, підвищуючого перетворювача, на них найбільше навантаження. Також на платі є підстроювальний резистор для регулювання вихідної напруги інвертора, якщо це треба. Далі я спробую підключити живлення до інвертора і покажу, як він працює.
На клеми живлення інвертора підключив роз'єм з проводами. Переріз проводів треба підбирати під струм навантаження. В якості тестового джерела живлення в мене буде акумулятор напругою дванадцять вольт, зібраний із елементів літій-іон вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але для живлення також можна використовувати і свинцевий акумулятор напругою дванадцять вольт. Ще раз перевірив полярність і підключаю інвертор до акумулятора. Потім увімкнув вимикач, індикатори наявності живлення на інверторі засвітилися. На вході інвертора напруга дванадцять вольт постійна, а на виході змінна напруга приблизно двісті двадцять вольт, частота п'ятдесят герц. Інвертор працює нормально. Струм холостого ходу цього інвертора приблизно п'ятсот міліампер. Трохи прибрехали в описі на рахунок двісті п'ятдесят міліампер. Дуже важливо, на доріжках працюючого інвертора змінна напруга двісті двадцять вольт, а після підвищуючого інвертора постійна напруга триста вісімдесят вольт. Така напруга є небезпечною і треба дотримуватися правил техніки безпеки, і бажано цей інвертор встановити в ізольований корпус. За необхідності вихідну напругу інвертора можна регулювати обертанням підстроювального резистора. На вихід інвертора підключив осцилограф. І форма напруги синусоїда, частота п'ятдесят герц. Також є плавний старт при вмиканні інвертора, що зменшує пускові струми. Далі на вихід інвертора підключив розетку з проводами, щоб було зручно підключати навантаження і перевірити роботу інвертора з різними споживачами. Першим тестовим споживачем буде лампа накалювання сто ват. І лампа світиться нормально. Також добре видно, як працює плавний старт. Також до інвертора можна підключити зарядку телефона, телевізор, ноутбук, принтер і так далі. Головне, щоб потужність споживача не перевищувала максимальну потужність інвертора. Ось вигляд в тепловізор, і перегрівів на платі інвертора нема. Найбільше гріється вихідний дросель і силові транзистори підвищуючого перетворювача. Ну і тепер покажу роботу цього інвертора з насосом системи опалення, бо саме для насосів треба чиста синусоїда, щоб насос нормально працював. Потужність насоса до ста ват. Запустив інвертор і підключаю насос на вихід інвертора.
Все нормально працює, насос відразу запрацював і почав перекачувати воду. Від насоса сторонніх шумів нема. Працює аналогічно, як і від мережі двісті двадцять вольт. Насос з цим інвертором працює нормально. В тепловізорі по температурах все нормально. Перегрівів на інверторі і насосі нема. Сучасного газового котла в мене зараз нема для перевірки, але також все повинно працювати, бо в більшості котлу треба чиста синусоїда, саме для насоса, і турбіни, які у газового котла всередині. По суті, це звичайний інвертор з чистою синусоїдою на виході, тільки він без корпусу і виконаний у вигляді зібраного модуля. Якщо вам треба недорогий і ремонтопридатний інвертор з чистою синусоїдою на випадок відсутності електрики, то цей інвертор досить непоганий варіант. А підходить вам чи ні, то це вже вирішуйте під свої задачі. Я купив подивитися і зробити відео. Отакий міні-інвертор з чистою синусоїдою на виході я показав в цьому відео. Наразі це все. Всі необхідні посилання будуть в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Всім дякую за увагу.